Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Міжнародного дня кредитних спілок у нас в студії заступник голови правління кредитної спілки «Вигода» Юрій Мокрицький. Пане Юрію, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні ми поведемо про таку, ну, можна сказати, процвітаючу в наш нелегкий час фірму кредитну спілку «Вигода». Ми вже не раз зустрічалися з вами в нашій студії радіомовлення, вели розмову про вашу роботу, про напрямки діяльності, тому, напевно, розпочнемо сьогоднішню нашу розмову з того, що нового в кредитівці, нові програми, нові напрямки, що нового за цей рік, відколи ми з вами розмовляли.
Доброго дня, дорогі радіослухачі. Новин таких яскравих, сенсаційних в нас немає, бо, як жартують люди, що гроші люблять тишу. Хоча, яка би не була тяжка ситуація в нашій країні, тяжка, бо в нас йде війна, важка, тому що важкий економічний стан, і на фінансовому ринку він також не є легкий, про що ми бачимо і по телебаченню, і хочемо сказати, що кредитна спілка «Вигода» за потічний рік, і так само, як і за минулий рік, показує добрі показники. У нас йде зростання активів, невелике зростання кредитного портфелю, а це говорить про те, що неважно, чи важкий час, чи легкий час, якщо працюють добрі працівники, якщо є довіра людей, якщо все чесно робиться і справедливо, то тоді є результат, і він у нас є.
Тоді до вас таке запитання. Власне, мова йде про хороших спеціалістів, і саме це запорука довіри людей. Про ваш колектив. Чи він розширився? Наскільки?
Ну, щодо розширення, то можна сказати ось таке. Ну, коли ми робимо зустрічі, а ми їх і проводимо в кредитній спілці, до речі, всіх стриян запрошуємо на такі інформаційні ознайомчі зустрічі з нашою роботою, з нашими новинками у кредитній спілці щочетверга о 18:00. Ми розказуємо перш за все про те, які ми є на сьогодні. А на сьогодні наша установа — це є досить потужна географічно розгалужена установа, 16 відділень у трьох областях Західної України. Ну, безперечно, ми в більшості є у Львівській області, але також ми присутні і на Тернопільщині, там у нас два відділення, і на Франківщині, де ми маємо відділення в Калуші, і де ми дуже активно співпрацюємо з жителями Болехівщини. Так ось, 16 відділень, 52, штат 52 працівники, десь у нас є по четверо людей на відділеннях, десь у нас є по двоє, десь навіть по одному є. І що хочеться сказати, що багато працівників працюють у нас досить значний час, ну, по 15-17 років. Наша установа все-таки має 23 роки, і 23 роки кредитна спілка займається кредитуванням і збереженням заощаджень наших громадян. Що ще хочу сказати, чим важлива кредитна спілка? От в такі часи кризові, в такі тяжкі часи, коли в людей нема доступу до ресурсів грошових, а на даний момент так є, наша банківська система не справляється з кредитуванням і фізичних людей, і осіб, і підприємців дрібних, і дрібних сільгоспвиробників, це кредитна спілка, це є, ну, практично єдина альтернатива фінансування, бо то, що цьогорічний гарний урожай отриманий у Західній Україні, кредитні спілки до цього досить активно доклалися, тому що дрібні сільгоспвиробники, середні сільгоспвиробники, фермери єдиним фінансуванням цього року мали фінансування кредитних спілок, не тільки кредитної спілки «Вигода», але й інших кредитних спілок наших колег з різних міст Західної України, бо банківська система, ну, на жаль, не справлялася. І ми хочемо сказати, що це є історичний момент. Від самого зародження українських кредитних спілок в 19-му, початок 20-го століття, де українці не мали доступу до ресурсів грошових, тому що польські фінансові установи не хотіли фінансувати греко-католиків і православних українців. І це було фактом.
Кредитні спілки тоді цим займалися. І на початку відродження кредитних спілок, на початку незалежності, коли ще банківська система не могла таких послуг робити для наших громадян, бо банки фінансували тільки юридичні особи, ми це почали робити і ми практично єдині це робимо. Друга ситуація – це щодо депозитів. Хочемо сказати, що ми самі свідки. На даний момент 30 банків або в стані банкрутства, або в стані тимчасової адміністрації. Це означає, що вони поверненням депозитів дуже-дуже погано іде повернення депозитів в цих банках, вже не говорячи про надання потічних цих послуг. Практично тільки державні установи, а їх є тільки дві, які активно можуть це робити і можуть гарантувати ці послуги щодо збереження заощаджень. То кредитна спілка «Вигода» в даній ситуації залишається чи не єдиним таким надійним, фундаментальною фінансовою установою, яка не просто гарантує виплату відсотків, а гарантує збереження грошей наших громадян і виплату відсотків. І тому ми як то не агітуємо, а констатуємо той факт, що ми от така гарна, надійна установа у місті Стрию.
Тобто, фактично, в наш нелегкий час найбільша ваша реальна допомога – це ваша надійність. І гасло «свій до свого по своє» залишається особливо актуальним. І з другого боку, якщо вже пішла мова про надійність і про допомогу вашу, про роботу вашу в такий складний і важкий, тривожний час, то, напевно, буде логічним задати таке запитання. Ваша допомога бійцям АТО, ваша допомога, власне, на те, щоб нарешті в країні запанував мир і спокій.
Ну, хочемо сказати, що ми до цього процесу долучалися ще від часів Майдану. І від часів Майдану кредитна спілка в різний спосіб намагалася допомогти і роботі Стрийського штабу, і допомогою на Київ. Після майданний час ми організували збір ліків для госпіталю Майданівського, де проходили лікування майданівці. І потім, тільки коли почалася війна в нас на Сході, ми долучилися до процесу в спосіб, ми намагалися закуповувати реанімобілі.
Кредитівка – це той організм, який живе і активно живе тоді, коли, власне, Його члени дбають постійно про нове, щоб іти в ногу з часом. Отож, про це, можливо, про нові програми, які ви зараз, в яких берете участь. Будь ласка.
Ну, кредитна спілка має офіційну, має законодавчо закріплені дві послуги. Це є кредити і збереження заощаджень, тобто депозити. Але ми завжди намагалися за допомогою цих двох ніби таких банальних послуг задовольнити різні, різні потреби наших членів і взагалі стриян. І так були різні програми кредитні розвинуті. Така дуже соціальна програма — це була кредити на енергозбереження, де ми співпрацюємо з Львівською обласною радою, яка відшкодовує частину процентів для тих людей, які взяли там в кредит на вікна, на систему опалення, утеплення будинків. Дуже в нас такою також цікавою програмою були кредити для жителів сільської місцевості, ті, які є товаровиробниками сільськогосподарської продукції. Ми далі маємо цей продукт, він також користується послугами. Тобто ми намагаємося розвивати різні галузі, впливати на розвиток різних галузів нашої економіки, сільського господарства і розвитку краю. Останньою нашою такою цікавою задумкою є те, що ми хочемо спонукати наших людей подумати про своє майбутнє, особливо про свою пенсію, бо не секрет, що вже на даний момент більше пенсіонерів, ніж працюючих в нашій країні. Тобто <clears throat> все зменшується і зменшується кількість людей, які заробляють на пенсію пенсіонерам, так грубо кажучи. І ми хочемо сказати, що давайте подумаємо про частину своєї пенсії самі, про якусь таку недержавну свою пенсію. І ми в цьому плані започаткували такий депозитний рахунок, накопичувальний, пенсійний накопичувальний, де люди можуть невеличку суму вкладати щомісяця і так собі збирати, ну, на достойнішу пенсію чи на доплату до пенсії. Цей внесок розрахований на 2 роки, і саме для популяризації цього внеску ми пропонуємо оці зустрічі кожен четвер на 18:00. Приходьте, запитайте. В майбутньому ми надіємося зробити у Стрию за допомогою, за сприянням кредитної спілки і активістів кредитної спілки, зробити Стрийський недержавний пенсійний фонд, де би люди зі Стрия, з району, можливо, трошки ширше, з Львівської області, могли мати таку недержавну пенсію, і це би було тут на місці, ми би могли це контролювати, це би все було чітко, прозоро, зрозуміло, так, як і є кредитна спілка «Вигода». Тому ось така новина.
І ви вже частково відповіли на запитання, яке я вам хотіла задати наступним, тобто плани на майбутнє. Можливо, ще якісь цікаві плани?
Ну, найближчі цікаві такі плани щодо стриян є те, що ми виступаємо вже вкотре співорганізаторами такого великого карпатського ярмарку «Стрий Органік Фест Осінь 2015». Цей ярмарок буде відбуватися вп'яте в Стрию, і всі рази ми були співорганізаторами. Тому запрошуємо стриян 29, 30 і 1 листопада, 29 і 30 жовтня на площу, на Майдан Ринок, де буде відбуватися оця ярмарка, яка вже є вкотре в Стрию, вона є традиційною, де в суботу, 30 жовтня, ми будемо мати там представництво на Майдані Ринок, де ви можете будете знати про наші послуги, і десь ми, можливо, організуємо якесь невеличке тестування, невеличку якусь такі ну, розваги цікаві, пізнавальні для стриян. Ну, а стрияни зможуть на ярмарку придбати продукцію виробників натуральної продукції з цілої Західної України, це сільськогосподарська продукція, тому просимо всіх завітати.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні до Міжнародного дня кредитних спілок гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був заступник голови правління кредитної спілки «Вигода» Юрій Мокрицький.
Дуже дякую всім радіослухачам. Побажаю всім на це наше свято здоров'я, щастя, добробуту і не забувайте, що українська кооперація – це, можливо, єдиний вихід в даній ситуації нашим людям з такої економічної кризи для кожної сім'ї української.